О, не переживайте, ми тут сторіс не знімаємо. Тож їжте, як завжди. Вінішка, може? Ось Стіва Джобса пом'яніть на те яблучко.
Воно мите?
<laughs> Шо-шо, яблука на цьому кораблі миють.
Це все, звісно, хорошо, але відпустіть мене, на хіба я вам сралася?
Ви, мабуть, в душі не гребете, що це.
Піратська цяцька.
Піратська цяцька у мене в штанах. А це золото укрів, одна з задоначених монет, що укри віднесли босому Йосипу. Він мав побудувати фортифікації, але жадібність Йосипа не знала меж. І натомість укри побачили лише купу готівки в тумбочках різних довбойобчиників. Вони прокляли золото. Будь-хто, хто візьме таку золоту цяцьку, матиме прокльони, буде приречений на пекельні борошна.
Я не вірю в такі казочки, капітане Барбосса.
Так. І я так само подумав, коли почув цю історію. Є скарб на острові Курви, а шлях знайде той, хто може дивитися в завтрашній день. Точніше, не тільки лиш той, мало хто може це робити. Тож ми його знайшли. І хвать його собі. Та почали тринькать. На черешню продажних жінок, що її продають, і алкоголь. Ну і, звісно, на доставку їжі. Але порожнеча всередині росла. Хвойди не відволікали від апатії. Алкоголь відчувався як вода. Навіть нові покупки не могли заповнити нашу порожнечу. Прокльон хуяре, що їбаше. Жадібність привела нас на той острів. І жадібність знищує нас.
Але є ритуал, який зніме прокльон. Репарації. Треба повернути все золото укрів і виплатити кроваву жертву. Біжи. Завдяки вам тепер у нас є всі монети.
Кроваву жертву?
Тож виходить, що ви нам всрались. Поки. Apple. Ага. Стояти.
Ой, я нечайно.
Заїбашили, а це 115 стаття Кримінального кодексу. Гляньте. В місячному сяйві видно весь наш внутрішній світ. Ми як ті зуби з карієсом, які дивляться на купівлю нового айфона. Скільки разів я просив Бога прощення, але срачка не проходила. Я нічого не відчуваю, навіть запахів.
Може, це постковід?
Постхуйовід, блядь. Я не відчуваю сонця, не відчуваю вітру. Я навіть не можу відчути жіночі цицьки.
А в мене й нема.
Вам доведеться повірити в казочки, бо хромакей не дешевий.
Ну, да.
Хулі регочемо за роботу, падле!
Ви мій копчик не бачили?